Так, сьогодні ми сплетемо дідуха. В нашій родині дідуха не плели, а заносили на святвечір до хати солому. Це був дідух, а на стіл клали сіно, це була баба. В родині, звідки походять мої батьки, дідух спалювали на другий день різдвяних свят. А ми сьогодні зробимо дідух такий сучасний. Почнемо з того, будемо робити верхню китичку. Верхня китичка може бути більшою трошечки. Взагалі-то дідух можна робити на дванадцять китиць, можна робити на вісім. Ми будемо сьогодні робити на вісім. Складаємо верхню китичку, ставимо світлячок, тоді кладемо овес. Ось так. І потрошки його обв'язуємо. Один-два рази обв'язуємо. Так. Тоді кладемо сюди колоски жита. Ось верхня китичка готова. Обв'язуємо її міцно шпагатом. Прокручуємо так разів з шість, щоб трималося міцно. Обрізаємо і закріпляємо ось таким, таким чином. От, затягнули, і воно буде триматися. Так, відкладаємо в сторону. Так, робимо три наступних китички. Всередину кладемо мак, у нас він називається зіркач. Біля нього кладемо овес. Щоб китички вівсу не були такими великими, ми їх трошечки підрізаємо вершечки, вони тоді будуть рівніші.
О. І тепер кладемо колося пшениці. Ось так по кругу вкладаємо колося пшениці. Ще в нас є такий гарний матеріал, який називається аліум. Він має таку гарнезну коробочку, і ми її докладемо до мачку. Ось так. І знову обв'язуємо шпагатом. Шпагат ставимо, притискаємо верхні, великим пальцем і таким чином обв'язуємо пучечок. Притискаємо, щоб воно все добре трималося. І разів п'ять обкручуємо. Так, ножиці. Обрізаємо і закріпляємо таким чином. Даємо всередину і підтягуємо вверх. Таким чином воно закріпиться і буде міцно триматися. Таких пучечків ми робимо три штуки. Так, тепер ми робимо самий нижній ряд. Він буде складатися з чотирьох китичок. Щоб він у нас вийшов такий гарний і патріотичний, ми додаємо кермеку. Кермек ми маємо синій і жовтий, як колір нашого прапора. Так, всерединку будуть сухоцвіти, а далі ми дамо трошки проса. Так, ось такі китички проса. Так, і починаємо обв'язувати шпагатом. До того додаємо трішки льону. О. І знову закріплюємо. Ще додамо з тої сторони, щоб було симетрично. Ось.
Закріпляємо. І тепер по кругу кладемо жито. Ось, вийшла така китичка. Таких ми зробимо чотири штуки. Четверту китичку ми замотуємо шпагатом так доволі багато, ну, приблизно шість сантиметрів. Приблизно ось так. І обрізаємо і закріпляємо. О. Таких китичок робимо чотири штуки. Так, ми зробили вісім китичок і будемо починати складати наш дідух. Так, а тепер починаємо складати дідух. Ось так. От одна китичка. Тепер докладаємо другу і обв'язуємо. І добре закріпляємо. Так, замотуємо приблизно чотири сантиметри, відрізаємо і закріпляємо. Ось. Так, і тепер починаємо складати третій ярус нашого дідуха. Кладемо по черзі. Ось так.
Другу китичку, третю і четверту. Міцно зв'язуємо, щоб воно добре нам трималося. Так, пров'язуємо сантиметрів п'ять сім. Так, ми вплели четвертий ярус і тепер закріпили ниточку і починаємо формувати ногу нашому дідуху. Рівненько обрізаємо. Так, зачищаємо від ниточок, які тут виглядають. Ось ще одна. Так, почистили, підрізали. Тепер будемо формувати йому ноги. Розділяємо, зараз ще треба почистити трохи. Розділяємо на три частини. Ось, і будемо оплітати і робити йому ножку. Це чи не найважча частина роботи. Так, зв'язали ми дідухам, дідуху ноги. Зараз ми його гарненько підріжемо, щоб він нам добре на столі рівненько стояв. І буде у нас готовий дідух. Так, дідух у нас готовий. Ми йому отак трошечки розводимо китички, щоб він у нас був такий гарний, великий, але обережно, щоб не зламати. Ось, і трошки верхніх розведемо. О, ось так. І нижні. Все, дідух готовий. Мирних свят!